чотирнадцяте жовтня – особливий день для українців. Він уособлює потрійне свято – історичне – День українського козацтва, звитяжне – День захисника України і духовне – Покрова Пресвятої Богородиці. Покрова асоціюється з заступництвом і захистом від ворога як видимого, так і невидимого. Тож традиційно у храмах проводяться богослужіння. У Кам'янці-Подільському Українська греко-католицька церква до величного свята приурочила ще й соціальний проєкт – відкриття парафіяльної міні-пекарні. Освятити її приїхав єпископ Кам'янець-Подільської єпархії греко-католицької церкви владика Іван.
Наш молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Це є парафіальний такий проект цієї парафіальної спільноти громади Зарваницької Божої Матері. І ідея виникла в тому, щоб справді, крім того, що ми молимося, збираємося в церкві на молитву, бажання було також конкретно якось допомогти тим людям, які мають особливі потреби. Так, багато маємо людей, особливо зараз внутрішньо переміщених, багато людей, які, можливо, не мають можливості собі придбати хліба. І виникла така ідея, щоб зробити таку соціальну парафіальну пекарню, щоб, випікаючи хліб, церква могла допомагати тим, які не можуть собі купити. А ті, які можуть придбати хліб, вони можуть тут приходити, купляючи цей хліб, вкладаючи свої кошти, під, будуть підтримувати цю пекарню, і пекарня зможе допомагати тим, які не мають такої можливості придбати.
Відкриттю пекарні радіють жителі усього району, адже тут багато житлових будинків та медичних установ. А ще досить багато внутрішньо переміщених осіб, якими взялась опікуватись церква.
Сьогодні насправді відкриваються два проекти, а також буде освячення школи англійської мови в підвалі, вона в підвальному приміщенні. Тут дуже цікаво, багато дітей відвідують, є п'ять груп, а також пекарня. Ну, пекарня тут потрібна була, оскільки район розбудовується, дуже багато стало людей. А таких, ну, скажімо, свіжої випічки тут мало, все в центрі знаходиться, і тут хотілося б чогось такого соціального. Ну і, звичайно, тут переселенців дуже стало багато. Для них це також актуально, і церква тут постійно допомагає. Я знаю, виділяли якісь гроші, кошти, там, крупи і таке інше. Тому я думаю, що цікаво буде і різні, різна випічка, так.
Асортимент і обсяги нарощуватимуть пропорційно до попиту, а він однозначно буде.
Хліб будуть випікати професійні, професійні пекарі, які вже мали до цього досвід. Так, вони є нашими парафіянами, сьогодні були на освяченні присутні. Щодо асортименту, це є декілька, скажімо, продукцій, так, які є Кілька видів хлібів. Це є гречаний, класичний чорний білий хліб. Це, напевно, що буде чиабата, так? Тобто є потреба в людей. Люди дають запит, а ми виконуємо, відповідаємо, так би мовити, так? Ну і оскільки ми тут територіальну локацію таку маємо біля лікарні міської, районної і перинатального центру, то також бачимо запит від пацієнтів, від медперсоналу, що треба булочки різного характеру, тому ось будемо старатися відповісти на ці запити.
Свої проєкти греко-католицька церква успішно реалізовує в багатьох містах України, тож, можливо, і в Кам'янці-Подільському пекарнею та школою не обмежиться.